Цистоаурин допоможе швидко побороти цистит. Цистоаурин. Інновація Якобс. Відкрий новий три в одному. Гранули кави Якобс розкривають смак і аромат добірних зерен. Для тих, хто любить каву з молоком та цукром. Зустрічайте Якобс Монарх у форматі три в одному.
Головний біль робить життя нестерпним. Не терпіть, лікуйте його відразу. Нурофен Експрес Форте діє вдвічі швидше, ніж звичайні таблетки, та долає біль за п'ятнадцять хвилин.
Ох, знову ця контрольна. А в мене горло болить.
Лізак! Лізак! Від болю в горлі у нас є Лізак.
Добре, що мама знає про лізак. Лізак класний. Лізак від болю в горлі тільки так.
Від Фармак.
А от у Комфі реально смішна реклама.
У мене теж сопельки. Можна і мені спробувати?
Ось тобі пшик для маленьких піратів. Пшик, і ніс знову дихає.
Пшик до носика, сопельки з носика.
Один день з життя супергероя. У школі нудно, та ще й поводишся, як незграба. Але звертати увагу на дрібниці у тебе немає часу. Треба рятувати місто зі своїм вірним напарником Леді Баг та Суперкіт. Дивись щодня на Плюс Плюс.
Час спати, мої любі.
Мамо, в мене носик не дихає. <laughs> А в мене дихає.
Не плач, доню. Риназолін – наш сімейний помічник від сопельок. Риназолін дозволяє носику дихати та діє до дванадцяти годин.
Мамо, з риназоліном мій носик знову дихає.
Від Фармак.
Несподівано! Здивовані? Так, неочікувані умови кредиту готівкою. Будете приємно вражені. Телефонуйте вже зараз. Кредит готівкою від Райфайзенбанку Аваль.
Справа не скасовується, а міцитрон застосовується.
Жар, нежить, головний біль, аміцитрон.
Аміцитрон. Аміцитрон.
Швидке рішення.
На роботі та із соплями?
Як тут працювати?
Можна спробувати Фармазолін. Перевірений засіб від нежитю. Фармазолін тепер з м'ятою та евкаліптом.
Саме він при закладеності носа Фармазолін.
Приєднуйся до битви з Спінджитсу і будь ніндзя. Нові набори спінери Лего Ніндзяго.
Більше сорока років Гавіскон бореться з печією. Що потрібно загасити? Відчуваю печіння та кислий присмак в роті. Це може бути печія. Гавіскон подвійної дії нейтралізує кислоту, формує захисний бар'єр і перешкоджає повторному прояву печії. Гавіскон. Ми знаємо, як загасити печію.